Вітаю вас на своєму каналі. Пропоную зі мною зв'язати ось такого милого няшного гнома. Отримала масу задоволення від в'язання, дитина у захваті. Реально рекомендую зв'язати кожній. В'язання починається у нас з кільця амігурумі. Якщо хтось не знає, як воно в'яжеться, у мене є детальний майстер-клас. Якщо в'яжемо із плюшевої пряжі, оцю першу петлю фіксації я її не затягую, пров'язую 3 стовпчики без накиду, теж так вільно в'яжіть. Потім підтягую ниточку, так, і потім ще дов'язую. Того, що якщо зразу в'язати 6 плюшеву, то воно потім важко підтягується і виходить незручно. Так, 6 пров'язали, затягуємо наше кільце. Я беру контрастну ниточку, хтось може брати маркер, кому як зручно. Другий ряд. Другий ряд ми в'яжемо 6 прибавок. Прибавка – це у нас 2 стовпчики без накиду в кожну петлю. Так, в'яжемо до кінця самостійно, зустрічаємося в кінці ряду. В'яжемо третій ряд, у нас один стовпчик без накиду, одна прибавка. Один стовпчик без накиду, одна прибавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Четвертий ряд ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду, одна прибавка. Але є маленьке але. Для того, щоб у нас не виходив шестикутник, а вийшов гарний круг, там, де парна кількість петель, я спочатку ряду їх розділяю. Я в'яжу один стовпчик без накиду, виходить таке невелике зміщення, як я його називаю. Одна прибавка, а потім вже продовжуєте в'язати 2 стовпчики без накиду, одна прибавка. І у вас має закінчуватися ряд не прибавками, як ми до цього робили, виходить, а одним стовпчиком без накиду. І це будуть ці дві петлі. П'ятий ряд ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду, одна прибавка. І так до кінця ряду. Шостий ряд в'яжемо 4 стовпчики без накиду, одна прибавка. Оскільки у нас парна кількість петель, повторю, я їх розділяю спочатку і в кінці. Я пров'язую спочатку 2 стовпчики без накиду, роблю прибавку, потім роблю 4 стовпчики без накиду, 3, 4, прибавка. І так в'яжу до кінця ряду. Кінець ряду ви маєте пров'язати знову ж таки 2 стовпчики без накиду. Сьомий ряд в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, 3, 4, 5, одна прибавка. І так повторюємо до кінця ряду. Восьмий ряд в'яжемо 6 стовпчиків без накиду, одна прибавка. Нагадую, у нас парна кількість петель, тому починаю з 3 петель, ну, типу ділю їх, виходить навпіл. Прибавка, а потім в'яжу 6 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Прибавка, так в'яжемо до кінця ряду, і в кінці ви маєте закінчити 3 стовпчиками без накиду. Дев'ятий ряд в'яжемо 7 стовпчиків без накиду, одна прибавка. І так повторюємо до кінця ряду. Десятий ряд в'яжемо 8 стовпчиків без накиду, одна прибавка. Але у нас з вами знову ж парна кількість петель, тому я розділяю 4 стовпчики без накиду, одна прибавка, а потім продовжуєте в'язати 8 стовпчиків без накиду, одна прибавка. В кінці ряду ви маєте закінчити 4 стовпчики без накиду. Дивіться, пров'язуєте 9 стовпчиків без накиду, прибавка, 9 стовпчиків без накиду, прибавка, так до кінця ряду. Наступний ряд ми в'яжемо без прибавок, стовпчики без накиду за задню стіночку петлі. Не за всю вводимо гачок, так? А ось у нас є така половинка, ось у нас, давайте покажу, ось у нас є. І в'яжемо за задню, скажімо так, стіночку, стовпчики без накиду, знову ж таки, без змін в'яжемо десь рядів 8. Я вам казала 8, пров'язала 7. Тепер починаємо робити убавки. Убавки я роблю за передню стіночку одну петлю, потім хватаю іншу петлю, заводимо гачок, виводимо і ось таким чином. Одна убавка, 20 петель. В наступному ряді нам треба знову зробити 3 убавки. Я їх буду робити зовсім хаотично, щоб вони не співпадали з тими, які були. Ну, наприклад, зараз тут не буду пров'язувати зразу убавку, там пров'яжу якісь там 17 стовпчиків убавка, там потім 16 стовпчиків. Хаотично, ну, треба зробити 3 убавки. Будемо в'язати з вами ручки. Так, починаємо робити руку з кільця амігурумі. Знову ж таки, не затягуємо першу петлю, пров'язуємо 3 петлі, підтягуємо, має бути 6 стовпчиків без накиду. Наступний ряд пров'язуємо в кожну петлю по прибавці, по 2 стовпчики без накиду, і у нас має вийти з вами 12 петель. Тепер по кругу без змін пров'язуємо 2 ряди по 12 стовпчиків без накиду. В'язала я 2 ряди без змін. Дивіться, в кінці я останню петлю якби не дов'язую, і я хочу замінити, мені потрібно колір на зелений. Тому я ось цю ниточку протягую через ці дві петлі зразу, підкладаю ці дві, у нас які лишаються, під в'язання, і починаю в'язати зеленим кольором. Так, в'яжемо по кругу. Бачите, оце, що і лишається, я в'язую. Зараз оцю бежеву відріжу і продовжуємо. Різала бежеву ниточку, і просто що ці дві хвостики, які лишилися, я їх роблю захват і в'язую у в'язання, щоб не робити ніяких лишніх хвостиків, вузликів, вибачаюся. Ось так, а потім можна їх в сторону і продовжувати в'язати. В'яжемо так до кінця ряду і продовжуємо зеленим кольором в'язати десь приблизно 7 рядів. 7 рядів зеленим кольором я пров'язала, а тепер ми складаємо деталь вдвоє і маємо пров'язати її ось таким чином за дві сторони, якби з'єднуючи.
Вводимо з цієї сторони, виходить, проколюємо, з цієї сторони виходимо так само під цими стовпчиками і робимо ось такий з'єднувальний стовпчик. Так робимо до кінця ряду, там потім ось так. Лишу ось таку невелику ниточку, відрізаю і так робимо так само другу. Тепер в'яжемо бороду. Робимо кільце амігурумі, ви вже його вмієте робити, так? Наступний ряд у нас виходить по одній прибавці в кожен ряд. У нас виходить 12 стовпчиків без накиду, і потім пров'язуємо 2 ряди без змін. Я пров'язала 2 ряди, там в'язання може трохи скручуватися, вивертаєте його. Так, тепер треба пров'язати 8 рядів і зробити по 2 прибавки в кожному рядочку. Я так сплющую деталь, і ви просто робите візуально на око. Робите з однієї сторони дві прибавки, з іншої сторони. І так в кожному рядочку 8 рядів. Дивіться, для зручності, як я собі знайшла. Коли ми починаємо робити прибавки, у нас виходить було 12 петель. Я робила прибавку зразу, пров'язувала 5 стовпчиків, потім знову прибавку. В наступному ряді я знову починала прибавка, вже було 6 петель і знову прибавка. В наступному ряді прибавка, 7 рядів, і так в'яжемо 8 рядів по 2 прибавочки в кожному ряді. Тепер в'яжемо 2 ряди без змін і потім так само робимо, як ручки. Складаємо деталь і пров'язуємо за дві сторони деталі. Хвостики, які у нас лишаються і в ручках, і в бороді, я просто-напросто беру голочку і прячу їх всередину деталі, щоб вони не заважали. І все. Тепер починаємо, як я казала, вв'язувати наші деталі, які ми тільки що з вами зв'язали. Ручки і бороду. Значить, першу ручку я вивертаю, мені більше подобається, щоб вони не стирчали, менше стирчали. Я оцією стороною прикладаю його до тіла. І так само ми робимо захват ручки, ну, от петлі виходить, і самого тіла. І таким чином пров'язуємо ось цей ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цю ручку я прив'язала, пров'язую десь 5 стовпчиків, 3 я пров'язала, 4, 5 і в'язую бороду. Так само захватуємо деталь, так, і за тулуб, і ось так, так, і ось таким чином її. Я ж кажу, кому незручно так, ви можете просто попришивати ці деталі. Я просто люблю, коли воно зразу вже готове і в'язане. І так, і так буде правильно. Наступний ряд в'яжемо за задню стіночку петлі, як ми з вами в'язали, без змін, без прибавок, і так в'яжемо до кінця ряду.
Дивіться, далі пров'язуємо 5 рядів з убавками. В кожному рядочку робимо хаотично по 3 убавочки. Деталь велика, тому немає значення, як ви їх будете робити. Зустрічаємося через 5 рядів. В'язала 5 рядів з убавочками. Наступний ряд в'яжемо без змін за задню стіночку петлі. Дивіться, тепер так само повторюємо, пров'язуємо 5 рядів, в кожному рядочку робимо хаотично по 3 убавочки. І шостий ряд знову пров'язуємо за задню стіночку без змін. Я пров'язала 5 рядів з убавочками, пров'язала один рядочок за задню стіночку. Нам оці рядки за задню стіночку потрібні будуть, ми потім тут будемо ще вив'язувати такі яруси прикольні. Я вже на цьому етапі його трохи набила. Продовжуємо наше в'язання. Знову в'яжемо 5 рядів з убавками і шостий ряд за задню стіночку. То пров'язала, знову ж таки, зверху зробила оцей рядочок у нас за задні стіночки. А тепер розкажу вам чесно, починаючи з цих прибавок, я зовсім перестала рахувати петлі. Тому скільки у мене зараз, може десь одна загубилася, це перша іграшка, в якій я оцю частину взагалі не рахувала. Тому не переживайте, тут взагалі не принципово і, чесно скажу, я кайфанула. Тільки рахувала собі оці ряди, я потім відраховувала, і щоб треба зробити по 3 убавки. Просто що я знаю, що інколи плюшева пряжа, що можна десь загубити ненароком одну петельку. Тому, чесно скажу, не партеся і не переживайте. Тут у мене зараз <laughs> на даний час вийшло 16, немає правильного, неправильного, і оцей ряд я зробила, як я сказала, щоб нам оце потім будуть у нас такі класні штучки ще вив'язуватися. Я продовжую робити убавки до тих пір, поки у вас не буде 6 або 7 петель. Я вже пров'язала до своїх 6 петель. Отут ще впродовж в'язання я оцю маківку піднабила холофайбером, а тепер в'яжемо рядів 20. Ось такий у нас буде у нього такий якби ковпачок. Роблю, скільки там десь, напевно, 3 убавки, щоб максимально звузити цей ковпачок. Так. 2, 3. Ниточку відрізаємо і затягуємо, як я показувала, всередину ось сюди. Дивіться, ми ще не зв'язали носик. Я зробила кільце амігурумі, в нього пров'язала 6 стовпчиків без накиду, а другий ряд пров'язуємо 6 прибавок по 2 стовпчики в кожну петлю. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик, одна прибавка. І так до кінця ряду. Наступний ряд в'яжемо без змін. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик, одна убавка. І так до кінця ряду. Один стовпчик, одна убавка.
Наступний ряд в'яжемо 6 убавок і набиваємо носик холофайбером. Відрізаємо ниточку таку трохи подовшу, того що ми нею будемо пришивати носик. Носик я зв'язала, зараз буду його ось таким чином пришивати. Дивіться, тепер дороблюємо ось цю частинку, ті рядочки, там, де ми з вами в'язали за задню стіночку, виходить, передня стіночка у нас осталася ось тут на лицьовій стороні. У мене темна пряжа, воно можливо ось цього, хоча бачите, таким воно пунктирчиком таким продивлюється, його видно. Я почну з верхньої частини. І так, дивіться, знаходимо ось цей ряд, вводжу гачок, захватую нашу ниточку і пров'язую 3 повітряних петлі. Пров'язала і потім роблю накид і пров'язую сюди ж і ще раз стовпчик з накидом виходить, так? В кінці ряду роблю з'єднання, я пров'язала до кінця, я обрізаю таку невеличку ниточку вже, вводжу в крайню першу петлю, виходить, роблю з'єднувальний стовпчик, витягую ниточку, протягую, і ось так її, дивіться, ось тут вона є, голочкою зараз протягну до цієї ниточки, зав'яжу на вузлик їх і сховаю всерединку. І так робимо наступні ряди. І так, зв'язала ще йому ось такий балабон. У кого є плюшева пряжа червоного кольору, в'яжете аналогічно по схемі носика. У мене була більш тонка, у мене була Lana Gold, можливо, у когось там будуть залишки Yarn Art Jeans. Схему я вам тут напишу на більш тонку пряжу, вона буде, робіть скріншот. Ось такий новорічний красень у мене вийшов, це такий гном-ялинка. Якщо чесно, перевершив всі мої очікування, зв'язала його на одному диханні, отримала масу задоволення. Прикрасу брала звичайну ялинкову, мені просто додатково захотілося його чимось прикрасити. Хто в'язав зі мною, кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей.